Всім привіт, друзі! Біля мікрофона я завжди Джейсон. Я думаю, багатьом знайома ситуація, коли ти маєш не дуже ігровий П К, але пограти хочеться не тільки в Маріо. В мене самого П К не зібраний, тому ігри в цьому відео я сам тестував. Скажу чесно, ці ігри...
Скарб.
Ігри в топі розділені по місцях хаотично. Тому сідайте зручніше, заварюйте чай і погнали! Наш топ відкриває гра в жанрі пісочниці виживача Don't Starve Together. Це просто топова гра, в яку має зіграти кожен. Не звертайте увагу на графіку, адже атмосфера та виживання на вищому рівні. Тут ви маєте протистояти всім – природі, погоді, монстрам, простим тваринам, голоду, розуму, тіньовим жахам, топовим босам. Вам дається величезний арсенал персонажів, які по-своєму цікаві та корисні. Ви можете грати з друзями або самому. До речі, скоро у мене на каналі вийде відео по цій грі. Я не сказав всього, але запевняю вас, ця гра – це витвір мистецтва. А ми переходимо до наступної гри. На чотирнадцятому місці Warcraft три. Гра-стратегія від третього лиця, яка колись була легендарною. В ній є свій сюжет та місії. Ви можете грати за різні фракції і кожна зі своєю цікавинкою. В ній є дві різні кампанії. В одній ви граєте за Альянс, в іншій за Орду. Цю гру потягне навіть стара мікрохвильова піч. Я перевіряв. Але якщо вам ні до чого ця стара, непогана, але, ну давайте будемо чесні, з квадратною графікою Warcraft три, раджу World of Warcraft Гнів короля Ліча. Це продовження третього Warcraft, але ви можете коротко переглянути його сюжет і вже грати в Гнів короля Ліча. Взагалі там сюжет е, не дуже то й потрібен. В цій грі є так само дві ворогуючі фракції та куча різних рас та професій. Контенту тут море, яке можна досліджувати скільки хочете. Докачуйте своїх персонажів та ходіть в підземелля, а потім і рейди. Боси зроблені пером Шекспіра, і вони реально ідеальні. Їх величезний вагон і маленький возик. Онлайн величезний, але це дивлячись, який сервер ви виберете. Тут є як і P V E, так і P V P. Якщо цікаво, раджу відвідати український канал Ridella:UCPLb0xGx5MMTu0kl0NbY0Tw. Силка на його канал буде в шапці відео. дванадцяте місце займає легендарна серія ігор Call of Duty, а саме Black Ops. Другу Black Ops я пройшов минулого місяця, і тоді я вперше дізнався, що в Call of Duty є хороша та погана кінцівка. Вам не почулося, в цій грі є дві кінцівки та багато сюжетних виборів, які впливають на гру. Класно грати в майбутньому, а саме, якщо не помиляюся, в дві тисячі двадцять п'ятому році, з класними пушками та багатьма модифікаціями для них, які можна налаштувати на свій смак. Гра продовжує події першої частини, яка теж потягне ваш слабкий П К. Сюжет просто імбовий, головний злодій набагато кращий навіть за Захаєва з першої Modern Warfare. А ми переходимо до наступної гри.
Одинадцяте місце. Гра, яка заслужено має отримати кілька Оскарів. От подивився я на сюжет п'ятого і шостого Far Cry і думаю, коли же ж Ubisoft вміли робити ігри? Не те, що зараз. Якщо я скажу, що ця гра імбова, то я нічого не скажу. Сюжет один з найкращих в світі. Злодій Ваас Монтегро просто офігенний. Ця гра підійде як і любителям шутерів, ви можете взяти калаш і всіх топтати. А можете, як в моєму випадку, взяти лук, снайперку з глушником і мачете, і бути вбивчою тінню. Дерево навиків зі всілякими навичками, які ви здобуватимете впродовж гри. Класна графіка, класні персонажі, класні локації, класний вибір зброї, класні анімації лікування, класні модифікації, і все це на слабкому П К. Ви скажете: Джейсон, ти ж так класно описав цю гру. Де тут подвох? Я скажу: так, на жаль. Але, але цей жаль не для всіх. Тут куча матюків, та десь декілька нецензурних сцен. Проходьте цю гру, коли мами немає вдома, а то буде вам як мінімум не переливки. Цю гру я пройшов чотири дні назад, і я ані скілечки не пожалів. Скачуйте Far Cry три, а ми переходимо далі. Десяте місце займає Max Payne. Графіка в цієї гри квадратна, але геймплей та перестрілки дуже навіть класні. Якщо навіть враховувати те, що ця гра вийшла у дві тисячі першому році, то е, перестрілки можуть навіть посперечатися з зарашніми сучасними іграми. За, за сюжет я чесно не в курсі, але з приводу геймплею ви можете зменшити швидкість часу та роздавати всім хедшоти наліво і направо. Потягне навіть дідова столітня самогонна машина. Ви навіть зараз можете, там, якщо у вас П К класний, там, або якийсь монітор класний дуже навіть, то ця гра дуже навіть як перестрілка, як ввечері просто зайти пограти, вона дуже навіть підходить. А ми переходимо до наступної гри. На дев'ятому місці одна з ігор культової серії Assassin's Creed, а саме друга частина. Я впевнений, що ви чули, це одна з найкращих частин, а саме її цінять за її сюжет. В ній ви будете грати за мутівного, відважного юнака Еціо Аудітора. Тихо вбиваєте супротивників схованим клинком, проходьте цікаві завдання або просто досліджуєте відкритий світ. Це ще не всі можливості. В першій, в першій частині вам дали Альтаїра, вже асасином, з клинком, зі званням, тут Еціо, потрохи проходить посвячення в асасини. Тобто, тобто це більше відкриває їхні звичаї та багато іншого. Гра заслуговує вашої уваги. Ну, е, ця гра набагато краще за першу частину, тому що, ну, в плані сюжету це так само, і в плані контенту тут його набагато більше, тому що, наприклад, в першій частині можна було вивчити всі репліки е, персонажів. Навіть той самий чувак, який після кожної місії, Альтаїр, мої учні не вміють з клинком обходитись.
Воно реально задовбує. З самого початку ти там граєш, таке прикольненько, а потім вже це все одноманітне, одноманітне завдання. Але, ну, це перша, перша частина, сама, сама перша. Вона вийшла у дві тисячі сьомому році, і я думаю, її там сильно судити не треба. На той час це дуже навіть хороша гра. А от вже друга частина це, це два антоніми. Тут, тут же е, цю гру проходять куча людей, і там всі з нею задоволені. Я вже пройшов половину, і мені, ну, так зайшло. І дуже кайфово грати з джойстиком. Я проходжу джойстиком, і це реально кайфово. Якщо у вас є джойстик, там любий підійде. Ну, я не думаю, що там новий з пі ес п'ять підійде. Ну, там навіть китайський джойстик точно підійде. А ми переходимо до наступної гра Left four Dead. Бомбезна в прямому сенсі слова. Тому що тут ви будете бомбити орди зомбі величезним арсеналом зброї. А ну, але давайте я буду з вами чесний, тут арсенал зброї не такий великий. Тут вас е, дають е, цей автомати, е, ну, узішка там має бути, е, М-ка якась, е, два дробовика, автоматичний і простий, і снайперська гвинтівка. Ця гра цікава тим, що е, <laughs> ви можете просто там прийти з якогось важкого дня, там, після школи, після роботи. Е, ви собі сіли, і це реально гра дуже розслабляє. Ви собі бачите е, орди зомбі. Воно реально цікаво. І якщо ви скажете, блін, е, Джейсон, як тут розслабитися, тут хорор. Та тут ніфіга не хорор. У мене п'ятирічний <laughs> брат грав в цю гру, і взагалі нормально йому було. Але, е, дивіться, це перша Left four Dead, вона така нормальна. Реально прикольна. Але от друга частина, там вже набагато більше, ну, не набагато, але більше контенту. Тут є куча багато зброї, більше там лазерні прицели, нові, нові спеціальні зомбі. Тут є така фішка, є такі прості зомбі, так, які там бігають, там наносять мінімальний урон, там таке, а є такі, наприклад, в першій частині були, ну, відьма, відьма, і якщо ви її е, потривожили, вона до вас біжить з шаленою швидкістю і ваншотає. Але громіла в нього величезний, е, багато здоров'я. Там е, Хантер є, він пригає на вас і оглушає, вас має тімейт спасти. Або просто бот, наприклад, там, який з вами буде грати. О, хто ще є? Ще є е, курільщик. Ну, як це, я б грав з українською локалізацією, якось він там називався цікаво. Тобто е, є цікаві зомбі, які по-своєму там важкі, по-своєму надокучливі. В другій частині їх більше, наприклад, плівальщиця, там жокей є. Е, І є танк, а тут додали Громілу ще. І, ну, скажу чесно, в першій е, частині мені більше сподобались персонажі, але е, друга гра, вона так само потягне, ніж друга частина, потягне так само, як і перша. Тобто вони за системними, за системними вимогами, вони однакові. Ну, е, з джойстиком ви тут вряд ли підключитесь, якщо підключитесь, то це буде просте мучення. Ця гра реально прикольна і в неї дуже класно грати в коопі. В самому таке можна зіграти, а в коопі дуже класно. Якщо ви, наприклад, будете грати з піратки, то це там нелегко буде знайти сервер. Ось, наприклад, я вчора хотів пограти е, цей, з, з друзями, і просто ми е, качали з одного торрента. Я навіть скинув е, ссылку на торрент, е, такий самий, і тобто у мене там було дев'ять серверів видно, там в другого мого вісімдесят дев'ять. Тобто, ну, взагалі, гра класна, вона там небагато важить, ви можете скачати, якщо там ви не будете в неї багато грати, то хай просто там, хай буде десь там, щоб після важкого дня розслабитись. Вона реально прикольна гра. А ми переходимо до наступної гри. Друзі, зараз невеличке попередження. Зараз я буду знімати вже без сценарію. Тобто, своїми словами, попередні ігри я коментував зі сценарієм, зараз я буду без сценарію. Тому що я реально задовбався його писати. На сьомому місці Cuphead. Гра-платформер в сеттінгу мультиків двадцятих років. Це просто е- найважчий, найважчий із найважчих платформерів, які я хоч колись бачив. Тут боси, ну, дуже важкі, навіть самий перший бос, він реально можна попотіти. Але в цьому і сама привабливість гри. Вона реально всім прикольна, що ти там о, з сотого разу вже хоч, <laughs> хоч одну фазу боса о, переміг. І ця гра незвичайна своїм сеттінгом. Вона реально прикольна, музичка собі прикольна, і я вам кажу на повному серйозі, навіть не старайтеся е, проходити цю гру, якщо у вас клавіатура. Проходьте цю гру тільки, якщо у вас є джойстик. Я пробував грати вдвох зі своїм братом, я йому дав джойстик. На клавіатурі грати це просто, я не знаю щось. На клавіатурі дуже важко, якщо у вас немає джойстика, <laughs> я вам кажу, краще не мучитись. Але ви, ви, ви можете спробувати. Ця гра реально класна, вона там важить небагато і дуже вам раджу її скачати. А на цьому все, і я переходжу до наступної гри. До речі, ця гра ще славиться тим, що, хоч я й сказав, що тут дуже важкі боси, цю гру можна пройти за двадцять хвилин. Тут я дивився, як е, хлопець проходив цю гру, Я, він е, з якоїсь країни, я не пам'ятаю якої, і ці, тут є деякі баги, є й деякі фічі. І я взагалі читав е, е, якусь статтю від розробників цієї гри, що так і було задумано, що можна було прикольно, е, що то хтось цю гру проходить годинами, днями, а хтось пройшов її за двадцять хвилин. На шостому місці гра платформер від третього лиця Rayman Legends. Це класний платформер з коопом. В цю гру можна грати на одному моніторі, але потрібно, щоб був геймпад та клавіатура. Я грав в цю гру та сміло можу сказати, що вона дуже класна як таймкіллер, щоб зайти ввечері пограти. Дуже класно, е, цікаво та взагалі позитивно зіграти в цю гру з друзями. Про цю гру в ній є п'ять різних історій, в кожному є свій, свій бос, і вони дуже навіть класно проработані. У мене на каналі є так само проходження цієї гри. Залітайте, дивіться, а ми переходимо далі. На, на п'ятому місці легендарніша гра Counter-Strike версія один крапка шість. Я в цю гру грав чи навіть вчора, і це, ну, вона легендарна не дарма. Навіть я е, можу порівняти її із Global Offensive. Я грав е, в Global Offensive, в мене е, комп потягнув, в мене там все нормально було. І е, там після тих е, людей з е, з авіками, там, з цими кіберспортсменами, ну, просто кайфово собі там зайшов, Counter-Strike один і шість, там вона важить двісті мегабайтів, там максимум. До речі, є українська локалізація, це там не зі Steam, а це там е, вже люди додають. До речі, е, посилання на українську версію Counter-Strike один і шість буде в описі під відео. Взагалі, ця гра просто кайфова. Я не знаю, яких слів підібрати, тому що е, ти собі можеш взяти там якийсь там любий автобаз, запустити катку проти ботів і їх там розносити і розказувати, який ти дуже класний. Ну, у мене такого не було, <laughs> але ви можете цим користуватись. Вибачте, що я якусь фігню горожу. Ну, реально, гра достойна. Е- і навіть з тих часів, вона там двотисячних років, ця гра. Вона реально дуже класна, навіть на двадцять третій рік. Раджу вам її скачувати, а ми переходимо далі. На четвертому місці Dishonored. Я не розумію, чому ця гра не легендарна, тому що, е, я вам скажу, от, наприклад, зараз ви бачите картинку, там е, профі проходження, як там хлопець, я, ну, чи не хлопець, просто геймер, е, як він зараз там всіх мочить. Але що я вам скажу? Що цю гру можна пройти без жодного вбивства.
І події розвиваються, якщо чесно, я фіг знаю де. Але ми граємо за прихильний, за е, тілоохоронця імператриці Корво Атану. Не буду вам спойлерити, ну, один спойлер буде. Е, його звинуватили її вбивстві. Тобто ця гра, е, вона по-своєму цікава, наприклад, від Assassin's Creed. Там вам дали Assassin's Creed е, якісь там цілі, там тих тамплієрів. Ви маєте їх вбити, і у вас буде одна кінцівка. Dishonored. Ой, я так не називаю Dishonored, але її Dishonored. В Dishonored ви можете нікого не вбивати. Всіх залишити живим, там є альтернативні версії проходження. От ви, ви можете там з клинка всіх різати, перерубати, а ви можете просто йому там зробити удушаючий, і він е, втратить свідомість. Ця гра е, дає вам повний е, вибір дій, і цим вона дуже цікава. Сюжет дуже класний. І я вам дуже її раджу пройти. Вона, е, ну, може, вона у нас не буде на слабкому П К там сорок F P S, але ну, вона буде стабільно тягнути. Там вона у нас не має сильно лагати. Я е, її проходив, пройшов половину і скажу таке, вона дуже хардкорна. Я е, середній рівень, е, я завжди ігри проходжу на середньому рівні, і на середньому рівні вона вже дуже важка. У мене є проходження цієї гри на каналі, і раджу вам його глянути. А ми переходимо до наступної гри. На третьому місці Dead Space. Гра, в якій ви будете грати за Айзека, який за непростими обставинами потрапив на корабель, на якому було куча мутантів. Тобто це люди, які заразилися невідомою для Айзека на той час інфекцією, вони ставали монстрами, які вбивали все, що бачили. В цій грі ви будете їм протистояти, проходити сюжетні, сюжетні місії. В ній є багато видів зброї, і так само ця гра, вона хардкорна, так само десь як, як Dishonored, тому що вам тут не буде вистачати, тому що е, вам не буде вистачати патронів дуже часто, вам не буде вистачати хілки, тому що, <laughs> знаєте, е, монстри наносять немаленький урон. Це не так, як е, в Left four Dead, там зомбі там по пару цих одних зносять, а тут нормально так. <laughs> Тому будьте обережні і проходьте цікавий сюжет. І, до речі, скажіть, як вам така ідея? Я хочу якось на Твічі запустити стрім, там, де я буду проходити Dead Space. Напишіть в коментарях, як вам така ідея і чи варто її втілювати. А ми переходимо до наступної, другої гри.
На другому місці Козаки три. Українська гра від українських розробників. Це гра в стилі стратегії, в якій ви будете протистояти багатьма іншим державам. Тут є вам на вибір декілька кампаній, або ви можете просто собі загрузити е, карту і в ній вже грати так само. Це просто дуже топово, це моя найулюбленіша стратегія. І розумієте, це, ось, наприклад, багато людей кажуть, о, у нас там від українських розробників в Україні там є тільки Метро і Сталкер. Ні, у українських ігор є багато інших, ну, тут, ну, є багато інших і класних. Козаки три, це дуже класно, і їх дуже багато цих козаків. Це не одна ігра з серії. І чомусь кажуть, що Козаки три це найгірша із серії. Я не знаю, чому так кажуть. Ну, просто я не порівнював з іншими, але ця гра дуже заслуговує вашої уваги. Навіть взяти того Warcraft три, ну, я думаю, що Козаки три трошки краще за Warcraft, тому що це ж українське. Ну, а ми переходимо до наступної, останньої гри. І остання гра в нашому топі Dead Island один. Це, так сказати, альтернатива Dying Light, або, я думаю, навпаки. Dying Light – це альтернатива Dead Island. В Dead Island немає паркуру, але тут є кльова, дуже бойова схема. Події розгортаються під час зомбі-апокаліпсису. Ви, ви можете вибрати одного з чотирьох героїв на вибір, і в кожного є свої здібності. Тут реально <laughs> ви можете зомбаку відбити ногу, відрубати голову, поламати черепа. І не розказуйте, що я такий маньяк, це розказую з, позитив, з позитивом. Реально, гра класна, що ви можете робити доповнені квести, тут є відкритий світ, ви там робите, що хочете, є квести, які ви робите, і там винагорода, знаходьте чертежі, покращуйте свою зброю, і це все в Dead Island. Тут дуже гарна графіка, ви на тропічному острові, і до цієї гри вийшла Dead Island Riptide, і взагалі в двадцять третьому році вийшла Dead Island два, але друга точно не потягне у вас, якщо у вас слабкий П К. Але Riptide навряд чи, але може. Це вже якщо у вас там вже така нормальна відеокарта, якщо у вас слабкий сам комп'ютер, то Dead Island першу качайте. І дуже вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться Підпишіться на цей канал, напишіть коментар. Воно мені дуже допоможе. Вам це декілька кліків, а мені реально, ну, <laughs> мені дуже приємно. Я вам взагалі дякую за актив. І я е, хочу вас попросити просувати мій канал, якщо там буде змога, якщо десь там, там друзі кажуть, їм, їм нема що подивитися в Ютубі. Будь ласка, розказуйте про мене, мені це буде дуже приємно. І чим більше буде активу, тим більше буде відео. З вами, як завжди, був Джейсон. І всім пока!